В чому переваги акумуляторного інструменту? Показую. Болгарка акумуляторна, ложу її сюди, йду по кабелю, да? Йду по кабелю. От в мене ось до перфоратор. Дивіться, перфоратор, да? От мені треба з ним поработати ось з цієї сторони, не знаю, видно вам? Видно. От мені треба з цієї сторони поработати. У мене вже провод вже мішає. Зараз я його потягну, він в мене може вискользнути. От дивіться, от зніми вилку. Вилку зніми. Видно вилку?
Ту?
Да.
Да.
Опа! І він в мене вискользнув, да? Я чуть сильніше дьорнув, і він в мене вискользнув. А з <clears throat> якби був перфоратор акумуляторний, який підходить під, е, на цю саму батарею з болгарки, то я можу собі ходити по кругу, ось тако можу ходити собі, і все в мене чудово буде, нічого мішати мені не буде, ці провода нічого не мішають. Хоч тако по кругу ходи, хоч сто кілометрів намотуй. Да? Бо батарея ж одна підходить на перфоратор, на болгарку. Ну, на болгарку, на перфоратор я ще не розжився акумуляторного, але преимущество, от вам, будь ласка, акумуляторного інструменту. По потужності нічим абсолютно не уступає сітєвому інструменту. Так що звертайтеся на Лебізнали, ТОВ ФОПи будівельні компанії. Відправка по всій Україні.